Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати капкейки, червоний оксамит, щоб кожен з вас мав змогу приготувати на свята ось таку гарну подарункову коробочку таких гарних та смачних капкейків. Це дуже просто, легко. Давайте разом готувати. І так, розпочнемо. Нам з вами знадобиться, звичайно, барвник червоний. В мене ось такий украса, самий звичайний сухий барвник. Далі цукор, кефір, борошно, ванільний цукор за бажанням, 3 яйця, олія соняшникова, 1 чайна ложка розпушувача, 1 столова ложка какао. Всі пропорції, друзі, як завжди, будуть у мене під описом відео. Відразу беремо всі наші сухі інгредієнти, ось так поєднуємо разом, перемішуємо і поки що відставляємо. Беру чисту мисочку, додаю всі яйця, до яєць додаю цукор і ванільний цукор також. Беру ручний міксер і починаю збивати яйця з цукром до пишної однорідної маси. Ось таку гарну однорідну масу у нас з вами збиті яйця. Тепер додаю сюди усю нашу соняшникову олію. І знов трішечки переб'ю. Тепер прийшла черга кефіру, додаю до нього 1 чайну ложку барвника червоного, гарненько перемішую. Для бісквітів саме та капкейків краще брати саме сухий барвник, він набагато дає кращий колір. І ось так все-все-все викладаємо в нашу суміш. І знову все поєднуємо. Коли в нас з вами все вже майже готове, додаємо наприкінці наші сухі інгредієнти. І тепер нам з вами це потрібно тільки обережненько все об'єднати. Ось таке в нас з вами виходить гарне тісто. Подивіться, яке воно шовковисте та блискуче. Я беру одразу деко і на нього буду викладати мої формочки для капкейків. Беру ось таку гарну ложечку тіста і викладаю в формочку. Приблизно виходить 50-60 грамів тіста на кожну формочку. Тобто трішечки до верху ми, звичайно, не докладаємо. Десь на 1/3 заповнюємо ось так тістом. Ось так вже все гарно та святково виглядає. В мене вийшло 12 штучок таких гарних величеньких, або вийде у вас 16-18 штучок маленьких кексів. Відправляю у духовку 170 градусів на 20 хвилинок. Достаємо з духовочки наші кекси, і ось такі в мене вони вийшли гарні та пухкенькі красунчики. Викладаю їх, щоб вони в нас гарнесенько остигли. І тим часом ми з вами зробимо дуже смачний крем-чіз. Дістанемо один капкейк з формочки, зламаємо.
Тільки подивіться, який він гарний. Така оксамитова структура. Я роблю зараз крем-чіз. Тут в мене 250 грамів маскарпоне. Відразу додаю до них 250 мл вершків, додаю цукрову пудру 100 грамів. І зараз ми з вами всю цю нашу масу поєднуємо у гарний, стабільний, пишний крем. Ось такий в нас з вами вийшов крем-чіз, дуже-дуже смачний, легенький. Бачите, і при тому він дуже стабільний. Ось так, нікуди у нас з лопатки з вами не дівається. Тепер я беру ось такий кулінарний конверт, беру насадку, тут в мене 1М, викладаємо наш крем. Можете взяти будь-які барвнички та пофарбувати ваш крем в потрібний вам колір. Все готово. Ось так трішечки прокручую. Тепер гарнесенько відсаджую крем, ось так по колу. Тут же, друзі, все на ваш смак. Ну і, звісно, декор. В мене тут такі гарні ягодки, зовсім трішки, 100 грамів полунички, 100 грамів черешні. І є ось такі топери також. Можна ось так гарно декорувати на ваш смак. Полуничка, ось так, черешенка. Дивіться, як вам більше подобається. Отож, друзі, всім вам великого кохання бажаю. Готуйте, надихайтеся і всього вам найкращого. Бувайте!